Здоровенькі були! Я Денис Полак, ресторатор, і я запрошую вас на пошуки гастрономічної спадщини нашого краю. Ми будемо розшукувати автентичні страви в українській глибинці, поринемо місцевий побут, байки та легенди та будемо набувати народну гастрономічну мудрість.
Бо вони водяться в тих містах, де замулена.
Ой, ребята, ребята, вам не сказать. Витягнув десяток карасів хороших, красних.
На основі давніх рецептів та традицій ми будемо створювати сучасні страви, щоб ви змогли готувати їх вдома. Тож запрошую вас у гастроподорож «Сковорода Гастробайки». В'юни у капусті з села Лучка. З давніх давен в водоймах України живуть в'юни, незвичайні риби. Та й страви з ними українці готували здавна. Про це ще Микола Маркевич у середині 19 століття писав. Сам по собі я завзятий рибалка, але ж в'юнів я ніколи не ловив і ніколи їх не їв. Тож вирушаємо. Добрі люди підказали мені напрямок до місцевого експерта. Ми зараз йдемо шукати знаного рибалку Пономаренко. Мені б спочатку українську вивчити, а потім вже пташину. І мені казали, що тут готують в'юнів в капусті.
Мені вони не подобаються, вони мені на гадюк, ну дуже. Я не люблю ці страви.
А ви гадюку куштували?
Ні, <laughs> гадюку не коштувала.
Досвідченого рибалки немає вдома, тому будемо шукати других рибалок, щоб нам розповіли про в'юнів.
Ось я бачу старожила, мабуть, щось знає. Доброго дня!
Здравствуйте.
Шукаю в'юнів і шукаю страву з в'юнів. <laughs>
Є на ставку в'юни.
А ви рибалите?
Раніше був рибак, а зараз ні. На комбайні робив раніше. Я тільки дощик пройшов, таке, як оце зараз.
Ага.
Тоді пішов, накрився, витягнув десяток карасів хороших, красних. Ще ті красні були карасі.
А зараз немає?
Та є, ну, вроді там маловато вже.
Так, а як мені в'юнів зловити? Я вудочкою можу зловити в'юнів?
Он верш у мене є тут.
Що це таке верш?
Щас я можу принести.
Принесіть, будь ласка. Мені тут зачекати?
А он до бабушки за те.
Так, доброго дня.
Здравствуйте. Так, слухайте, що я вам хочу сказати. Там скільки в'юнів ловили наші дідушка, що він, лодка в нас така здорова, і оце гузка, повну гузку привозив тих в'юнів.
Оце так часи були.
А що харчі із оцих в'юнів були, це безподобія.
Страви.
До борщу добрішого ні з чим не звариш. І особливо завжди сушила бабуся дуже багато сухих оюнів на піст. Старенькі люди поснічали, і всей піст, ото квасоля, борщ з в'юнами або капусняк, це все було з в'юнами.
А велике село було раніше?
Ой, ребята, ребята, вам не сказати. Скільки народу було, скільки молодіжі, скільки ми попоспівали, скільки попотанцювали. О, мій милий, варенички хоче, о, мій милий, варенички хоче, навари, милая, навари, милая, навари, о-ха-ха, моя чорнобривая. <laughs>
Аж вареників захотілось. А які ще страви готували з в'юнів?
Тушена капуста. Я в 61-му годі перший раз мазали хату там у родичів, і я коли прийшла туди, а тоді як сіли обідати, і я стала їсти капуста тушена з в'юнами. Боже, я думала, це я її не наїмся. І з тих пор я почала тоді тушити. Тушила.
А ви знаєте, що ми приїхали в ваше село шукати страву капуста з в'юнами.
А що? Ну, так оце ж да.
А як її готують?
Тоді. Ну, обикновенно, тут так же само в'юни ж ті піджарюють, треба піджарювати.
Так.
І тоді ж капуста тушена теж піджарюється, і туди все. Звісно, цибульки туди багатенько. Ну, не пожаліть масличка.
Добре, дякую.
О, оце вам ловіть падають.
Так, а ну, можна подивитись.
Да, да.
Так, а ну-ка. Так, а хто ж нам поможе?
А староста у вас є, молодий, хороший дядька, де це ловиться?
А де його знайти, старосту?
То у клубі, отам у клубі, ага.
У клубі? Я вам дуже вдячний за таке снаряддя. Все, дякую вам.
Добре.
Доброго дня. Ми приїхали сюди в пошуках страви в'юни у капусті.
Готували бабусі, правда, вже останній раз, не пам'ятаю коли. Це ви знайшли дуже раритетну вещь.
Ага.
Саме на в'юнів, то вони водяться в тих містах, де замулена або закоряжена.
Угу.
Це ви попали за адресою, я сам рибак.
О, дуже.
Правда, ну, я ловлю на удочки.
Ну, я теж на вудочки.
Ну, мені самому цікаво попробувати.
Більш нічим.
Раз ви у нас в гостях, то уділю вам внимание.
Коли водойми міліють, в'юн має здатність закопуватися на глибину до 2 метрів у мул та занурюватися там у сплячку, поки вода не повернеться. Ми вже поставили. А тепер нам потрібно зібрати інгредієнти для страви.
Інгредієнт. Ну, звісно, давайте, ну, підемо в село. Зараз, ну.
Так, да. Доброго дня! Ми готуємо в'юнів у капусті. Обов'язково нам потрібна квашена капуста, морква, цибулина.
Понятно. Щас знайдемо все. Да.
Дякую.
Дякую.
Щас все знайдемо. А огірки не бажаєте нас попробувати?
Ой, бажаю. Настільки смачні, що з'їм ще.
Їжте хоч і всі. Вам казан може дати, щоб ви готували?
Ну, давайте. Як дають, то бери. Та навіть в казані краще буде. Дуже вдячний за вашу допомогу. На все добре. Як там наш улов?
Пробуй.
О! Є! Щось є! Ніколи не бачив в'юнів.
Рає, будь ласка.
Дякую. А ну. О, наш уловчик. Та-да. Ой. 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 По носу вдарив. Швидше не можу взяти. Що ж таке? Що за риба? В'юн. В'юн – риба з родини коропових, хоча найбільш своїм виглядом нагадує змію. В Україні це не промислова риба. А в Японії так люблять в'юнів, що вирощують їх на спеціальних фермах. А ще в'юна називають живим барометром за здатність чутливо реагувати на зміну атмосферного тиску. Та для цього навіть тримають в акваріумах. Друзі, наша риболовля вдалася, і у нас буде страва в'юни в капусті. І нарешті прийшов той час, коли ми вже будемо готувати страву в'юни у капусті. Пане Дмитро, я вас запрошую.
Я б розділив би цю страву на дві частини.
Так.
Першою частиною є це підготовка виюнів до їх приготування.
Так.
І друге, це все, що є, в принципі, цією стравою, це як гарніром і основою цієї страви.
Так. Ну що ж, тоді починаємо. Спочатку ми обсмажуємо цибулю. Як тільки вона віддасть свій сік, додаємо моркву. І ми будемо закладувати її в казан. А зараз нам потрібно обжарити половину капусти цієї миски.
Пане Денис, якщо ось наша основна страва, в'юни, якщо бачите, вони набули цього сірого відтінку, тобто той оранжевий колір, який дає горіч у нас у блюді, ми його прибрали.
Так. Так.
І тепер у нас в блюді горічі від них буде не взагалі.
Не буде взагалі. Добре, ну що ж, починаємо обсмажувати в'юнів.
Тобто, будь ласка.
Ах, як смачно пахне рибка. А зараз ми останню капусту разом з розсолом додаємо тушкуватись у казан.
Риба вже придбала свій такий характерний золотистий готовий колір. І ми її виймаємо. І будемо додавати тушкуватись разом з капустою.
Прошарками викладаємо перший шар капусти, потім викладаємо шаром в'юни, накриваємо капустою, шар в'юнів, ну, в залежності від того, скільки у нас чого є.
Угу. Так. Так. І чим закінчуємо?
І далі ми його залишаємо тушкуватися, ну, на 1,5 години. Там всередині появиться, ну, тиск під тим самим, і в'юни почнуть віддавати, вірно ви кажете, да, свій сік саме в капусту.
Сік. Угу.
Пане Денис, поки ми тут готуємо, місцеві рибачки побачили наше кулінарне шоу і задали вам загадку.
Так. Так.
Скажіть, будь ласка, що це за риба?
О, професійне питання. Вона, мабуть, риба сорна.
Сорна, так.
І вона не виростає більше цього розміру.
Це її максимальний розмір. Так. У нас в простонароді
Сінька. Ні, ну ні.
ні, гірчак.
А, гірчак.
Майже.
<laughs> Зараз вже наша страва майже приготувалася. І я додам ще наш секретний інгредієнт – соус хріну, меду, оцту та конопляної олії. Пане Дмитро, страва вже готова, будемо її куштувати з нашим соусом.
Дуже гарно. В'юн сам по собі рибка ексклюзивна. Капуста вдалася вам взагалі.
Буду куштувати я, і я вперше їм в'юнів. Я такого смаку ніколи не відчував. Дуже смачно. Мені усе подобається. Маленький від нас вам презент.
Обов'язково використаємо її на День села.
Друзі, якщо спіймаєте в'юнів, готуйте їх разом з капустою і всього вам смачного. Я вже зібрався йти і згадав про червоних карасів. Та й скористався нагодою трохи відпочити в тиші.